Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати дівчинку. Беремо маркер і малюємо дівчинку або хлопця. Не забудьте намалювати вушка. Я намалюю дівчинку. Ось так. Ми малюємо ось так дівчинку або хлопчика. Якщо це хлопчик, то хай не буде ось так. Якщо буде з чолочкою, то хай не буде ось так. Так, ось так. Так, далі. Далі ми беремо повітряний пластилін або звичайний пластилін. Можна взяти відкритий, можна взяти не відкритий. Відкрили коричневий, якщо він у вас є повітряний пластилін. Якщо немає, то можна не повітряний, а звичайний. Який у вас є пластилін? Так, далі. Ось так ми робимо. Якщо хлопчик, це то буде трішки коротше зробіть волосечко. Ось так. Причепили 6 зліва, 6 вправо. Добре. А, 3. Ну так, щоб 6 получилось у нас. Зараз ми можна зліпити трішки коротше. Ну, як вас вийде, вже можна з ними гратися, цими волоссями дівчата, дівчинки та або хлопця. Так, швидше, швидше, швидше. Так, розфарбовуємо жовте. Ось так. У нас така дівчинка вийшла. Ось так. Усім до побачення. Якщо що, зробіть це все самостійно. До побачення.